Вона мені казала про якогось друга блогера. Колись обмовилась, що він відповів на її коментар. А в нього двісті тисяч фоловерів. Зірка.
Який ще блогер?
Е, зараз спробую зайти в її переписку. Ага. Є. Так, подивимося. Мала, приїзди коли завгодно, покажу місто і взагалі навчу нюансам блогерської справи. Ні, мене батьки не відпустять. Come on, мала, ти ж вже доросла дівчинка.
Це його фото? Скільки йому років?
сімнадцять.
Тільки цього нам бракувало.
Зачекай. Вона щось пише з телефону просто зараз. Купила квиток, їду на вокзал, зустрічай вранці. Твоя мала готова до дорослого життя.